Доброго всім дня! І сьогодні я вас вітаю на каналі Кулінарна родзинка. І хочу поділитися з вами рецептом, дуже смачним рецептом найпрекраснішого дивовижного гриба, який називається дощовик. І якщо ми знаходимо його в лісі або можна купити на базарі, обов'язково купіть такий гриб і приготуйте. Для мене він найсмачніший серед усіх грибів, навіть від білого, підосиновика. Він смачніший. Ну, на вкус и цвет товарищей нет, як говорять. Але я говорю про те, що цей гриб для мене найсмачніший. І так, беремо отакий грибочок. В нього є отака частинка, вона твердувата. Ми її беремо, відрізуємо. Але спочатку грибочок, звичайно, ми дуже гарно промили. Дивимося, цей грибочок трішечки червивенький. Відрізаємо до тих пір, поки не буде червивого. От, вже менше червивого. І от перерізала на дві частинки, така гарна біла м'якоть. Якщо ж ця м'якоть біла, цей гриб дуже буде смачний, він нагадує шампіньйони, навіть смачніший. Але ж якщо м'якоть жовта, його вживати в їжу ні в якому разі не можна. Готуватимемо ми грибочок у клярі. Половинку в клярі, а половинку шматочками, щоб показати вам два рецепти. І так розрізуємо на отакі слайси, десь до сантиметра. Обов'язково е, отак прикладіть до носа і вдихніть аромат цього гриба. Він просто безподобний, чимсь нагадує е, аромат такий, як у шампіньйона, але іще такий смачніший. І от коли вже нарізали, я беру, знімаю шкірочку. Так вона легко знімається. Так мені краще. От беремо чуточку, надрізали ножиком, так, і знімаємо шкірочку. Я нарізала шість слайсів. І так ми приготували кляр. Беремо одне яйце, столову ложечку води, посолили, дрібку солі вкинули і в клярі будемо обкачувати або змащувати один слайс спочатку з обох боків. Беремо і в борошно.
І в борошно, і на сковорідку. І викладаю на сковорідку з невеличкою кількістю олії, бо стільки б не лили ви олії, однак гриби будуть її вбирати. Отже, така помірна кількість олії. І готуємо до золотавого кольору, красивого золотавого кольору. І готуємо на середньому вогні до такого золотавого кольору. Перевертаємо. Коли підсмажились, перевертаємо на інший бік. На вигляд виходить, як куряче м'ясо. Але на смак, ну настільки це смачні гриби, що передати словам не можна. Як раніше боялися готувати шампіньйони, так е, як колись предвзято ставилися до шампіньйонів, так інколи і зараз предвзято ставляться до дощовика. Отакого великого гриба, як м'яч. Але вже багато років ми їх збираємо, готуємо. Смачнішого, ніж цей гриб, я не зустрічала. Другу частину гриба ми приготуємо вже з цибулькою. І так я нарізала цибульку і спочатку нагріла олійку і поклала в сковорідку. І нарізую довільно грибочок, або довільно, або такими смужечками, як уже вам заманеться. Можна такими смужечками нарізати. Довільними шматочками, ось такі не дуже великими. Але маємо на увазі, що коли ми готували в клярі, то грибочок наш майже не змінився в розмірі. А коли ми будемо готувати от на сковорідці з олійкою, то він набагато зменшиться. Через те шматочки треба нарізувати не дуже маленькі. І так нарізали грибочки і докидаємо їх до цибульки, яка вже трішечки позолотилася. Подивіться, яке ніжне м'ясо у цього грибочка на сковорідці. Просто наче курятина. І отак рівномірно просмажуємо. І за смаком додаємо сіль. Хто бажає, можна ще й приперчити. Але мені більше подобається тільки смак грибів із сіллю, і з цибулькою.
А так вони рум'яняться вже до золотавого кольору, такі запашні з цибулькою. Боже, така красота просто. Аж слинки течуть, вже хочеться спробувати. І отак підсмажуємо до такого кольору. Дуже ніжний, получаються наші грибочки. Ну просто як зефірчик чи як мармешоу. М'якесенькі, дуже м'якесенькі, дуже ніжні, які запашні, які прекрасні грибочки. Набагато смачніші навіть, ніж ті, що ми готували в клярі. Тільки ж подивіться, які вони безподобні, оці грибочки, навіть ніжніші, ніж маслята. А це інший рецепт. Ну, оці, що з цибулькою, мені сподобалося набагато дужче. Хоч усі розхвалюють саме отакий рецепт у клярі. Але вибирайте самі, який вам більше сподобається. Дякую за увагу. Якщо сподобався мій рецепт, от зараз спробую. І ще раз. М-м. Який ж м'якусенька, поєднання з цибулькою. Це не передать словами. Ну, показую, що які ж це ці получили грибочки. Подивіться, як шматочок ковбаски. От, який. Або ж скажемо, що це такий шматочок отбивної получається у нас. І зараз теж спробуємо, який же ж він получається на смак. Дякую всім за увагу. Готуйте, насолоджуйтеся смаком, не пожалкуйте, що приготували отакий гриб. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково готуйте отакі грибочки.